Так, є. По-моєму, я вже на зв'язку. Вітаю вас. Сьогодні субота, 17:00. Мій обіцяний час для прямого ефіру. І, знаєте, я сьогодні хотіла розказати вам саме про порядок вдома та порядок в голові. Взагалі, що первинне, так, що звідки виходить, чому, де сили брати на ресурс, на цей порядок. Так? І в процесі сьогоднішнього дня, знаєте, сама тема трошечки змінилася. Тому що я коли взагалі думала про те, що я хочу вам дати, медитувала, і, знаєте, я відчула, що мені захотілося говорити не просто про те, там, чи є відображення порядку вдома, якби, чи є це відображенням вашого порядку в голові і так далі. Мені захотілося дуже поговорити саме про те, де взяти сили взагалі на цей порядок. Не лише вдома ми зараз говоримо, взагалі і вдома, і впорядкувати свої справи, і впорядкувати відносини і так далі. Тобто це така доволі цікава тема. І тому сьогоднішній ефір, він, в принципі, ми захопимо тему обіцяну, да, тобто порядок внутрішній, зовнішній, взаємозв'язок, але хочу спершу поговорити саме про сили та ресурс. І знаєте, це навіяно моїми пройденими консультаціями з жінками. Я за останні 10 днів, мабуть, провела 12 консультацій, 12 розборів, так, трансформаційних, про які якось ви бачили вже, мабуть, у мене в сторіс. І ось так цікаво, що коли я спілкувалася з жінками, кожна з них приходила з якимось своїм запитом. Дуже різні запити, хтось не може одну сферу налагодити, другу, в когось взагалі в усіх сферах такий провал, так? І, ну, дійсно, коли одна сфера у нас в житті, вона просідає, автоматично просідають інші сфери. І якщо просто просіла сфера порядку, це ще півбіди. Але якщо просіла сфера внутрішнього, роботи над собою, внутрішнього спокою, балансу, гармонії, то тоді це важче, тому що воно швидше впливає на наші відносини. Так? І, знаєте, я от проводила ці розбори, вони потребують насправді дуже багато мого ресурсу, тому що це там до 2 годин, ми розбираємо ситуацію жінок. Да? Я працюю з жінками зараз, ситуацію, яка є наразі, дивимося, там, що вона може вже змінити, дивимося її бачення, що вона взагалі хоче. І Такі, знаєте, от я відчула сьогодні, вже коли проводила 12-й розбір, я вже відчула шалену втому. Я вже відчула, що я не можу зараз вже більше проводити, працювати. <laughs> Втомилася після цих 2 тижні, реально були дуже насичені, і діти прихворіли, хтось там в школу, хтось в садочок, когось повичухувати. І треба ж якийсь цей баланс зберігати, так? Не просто там робота, це ж не є все наше життя, це частина нашого життя. І ви знаєте, я прям повідміняла всі робочі задачі на понеділок і вівторок, записалася у вівторок на масаж, і вже розбори почну тільки з середи, тому що я відчуваю, що в такому втомленому стані я не можу дати те, що я хотіла би дати, те, що я можу дати, там, заглянути в глибину, от, знаєте, заглянути в ті ресурси, в силу жінки, да, силу жінок, які приходять до мене. І чому розказую взагалі цю історію? Бо я вірю, що в кожної з вас є якась така ситуація теж, якщо ви там, от у нас є просто таке, да, що ми коли втомлюємося, ми можемо ще щось робити, там, ну, треба доробити щось, треба доробити до кінця обов'язково. І в такому втомленому, нересурсному стані дуже важко взагалі будь-що, що б ми не робили, дуже важко зробити якісно. Тому я вирішила трошечки відмінити деякі, да, плани і подбати про свій ресурс, проаналізувати місяць, бо він вже закінчується, поставити цілі на наступний, погуляти, сходити на масаж. Тобто, розумієте, відновити свій ресурс, звичайно, не пропускати свою рутину, бо якщо я пропускаю і свої якісь практики щоденні, то від чого теж дуже страждає взагалі мій стан і відносини, відповідно, з дітьми, з чоловіком, тому що на дітей, в кого є дітки, да, ви знаєте, що треба теж багато ресурсу. Ось. І ось саме це і є баланс. Знаєте, от коли ми говоримо про баланс в усіх сферах, так звучить красиво, да, так, ну, так, наче, знаєте, от уявляється така жінка, яка там така порхає, вона і тут, і там, як фея, знаєте, от вона, типу, така вся збалансована, щаслива. Але от баланс, на тому прикладі моєму попередньому, це от саме, знаєте, як вміння вчасно десь зупинитися, вміння вчасно побачити і змінити ситуацію. Та? От як з цією ситуацією з відпочинком. Це є баланс, і це не є якийсь там перекос. Да? Тобто треба трошечки відкласти роботу, і я вдячна взагалі <laughs> собі, що я зробила своє життя таким, що я можу відкласти роботу на кілька днів. Так? Ось. Тому така історія для вас просто, щоб ви теж подумали, якщо ви десь втомилися, відкладіть свої там задачі зараз якісь і не біжіть в суботу робити генеральне прибирання і не дай Бог в неділю там, тому що у вас ці вихідні, вони є для відновлення ресурсу, для того, щоб провести час якби з сім'єю, з дітьми. Та? Тобто це Ну, такий дорогоцінний час, який ви можете провести разом, бо в понеділок знову всі побіжать по своїх справах, так? І хто мене знає трошечки довше, ви дуже добре знаєте, так, що я взагалі проти генеральних прибирань. Вважаю, що це система, яка вже в наш час не працює, і взагалі це не окей всі вихідні, там в суботу, всю проводити за прибиранням. Я все-таки за те, щоб ми створювали систему, яка працює на нас і де буде легко просто підтримувати порядок по 15-20 хвилин в день і все. І не потрібні взагалі генеральні прибирання. От скажу чесно, я вже без генеральних прибирань, мабуть, років 5, якщо не більше. Відколи вже почала практикувати ту систему, яку я практикую в своєму житті. Так? Тому дійсно генеральне прибирання – це класно, якщо у вас є на це натхнення, сили, вивільнилася енергія, але думаю, що це все-таки не та система, яка приносить якби радість. Так? Тобто цей час краще з сім'єю виділити на щось більш таке корисне. І тепер перейдемо до нашої теми. Нарешті, то був такий, знаєте, <laughs> вступ величенький. У нас, в принципі, буде не дуже довгий ефір прямий. І, знаєте, якщо чесно, мотивація моя яка? Я сама не люблю дивитися довгі прямі ефіри. По годині я ніколи не дивлюсь годинні прямі ефіри в Інстаграм, в записі. Якщо я попала ось так, то я можу подивитися. Якщо це запис, я ніколи не подивлюся. І мені просто хочеться теж дуже сильно вас не навантажувати, але також дати якусь там певну користь. Так? Якщо у вас якісь питаннячка будуть по тому, що я буду говорити, то ви також пишіть коментарі, я обов'язково відповім там в кінці, або якщо побачу відразу. Отож, де ж брати ці сили на порядок? Мабуть, ви сьогодні бачили також мій сторітел, раз прийшли на мій прямий ефір. Сили на порядок у нас, можна сказати, виділяються тоді, коли у наш ресурс десь на 7-8 балів. Тобто, якщо ми візьмемо 10-бальну шкалу, наприклад, так, і якщо в щоденному житті у мене ресурс на 2-3 бали, то на рівні ресурсу 2-3 бали, ви знаєте, це просто такий режим виживання. Тобто це закрити базові потреби, наготувати їсти, там, по дітей подбати, там, хоча б сходити в душ, там, почистити зуби. Да? Тобто це такі базові, базові, базові потреби ви робите і все. У тіла, у душі, хто вірить, да, немає сил на щось додаткове. Ну, я не знаю, чи ви помічали за собою, але я недавно відслідкувала, що я, наприклад, хочу займатися спортом, Тільки тоді, коли мій рівень ресурсу десь на 8, на 7-8 отак балів. Та? Тобто, коли я в дуже хорошому такому ресурсному стані, я хочу займатися спортом. Якщо я там не висипаюся, нормально не їм, не дбаю про своє ментальне здоров'я, не роблю свої практики і там ще деякі нюанси, так, то тоді, звичайно, мені набагато важче взагалі дбати про якісь ще речі. І коли я йду просто займатися спортом, коли у мене там ресурс на двоєчку, у мене є такий досвід, знаєте, там десь, мабуть, рік тому я почала ходити на стрейчинг. І я себе змусила тоді піти на стрейчинг. Я пішла не тому, що, ну так, для здоров'я, для спини, але мій ресурс тоді був, ну, може, на троєчку, ну, 4 це був такий потолок. Ось, дуже дякую за компліменти, <laughs> дуже приємно. Ось, і тоді я пішла на стрейчинг, і я, знаєте, я проходила місяць, бо я заплатила гроші. Вся моя мотивація була, думаю, ну, блін, ну, шкода, такі, ну, чималі гроші заплатила. У нас, от, в принципі, в Бучі, так, доволі такі, ну, високі ціни на послуги. І я доходила місяць, і навіть потім ще 2 рази пішла отак, просто індивідуальне заняття. Потім до мене ще приходила моя подруга, яка фітнес-тренер додому, ми ще вдома, там у мене десь кілька тижнів позаймалися. Але ця вся історія накрилася чим? Якимись знову безсонними ночами, хворобами дітей і все. І я потім взагалі перестала займатися знову на півроку, я думаю. І от коли я повернула собі оцей стан ресурсний, де я відчуваю себе на 7-8 балів, якщо не більше, інколи взагалі на 10, інколи таке відчуття, що я літаю, так? Я природньо захотіла займатися спортом. Тобто в мене зараз не стоїть питання, наприклад, коли займатися спортом. Ну, я можу знайти зараз 20 хвилин. Чому? Тому що в мене на це є енергія. Так? І це я вам розказую не для того, щоб розказати, знаєте, я така класна, <laughs> дивіться на мене. Це просто приклад того, як я себе відчувала і хотіла займатися спортом, коли в мене ресурс був на троєчку і коли в мене ресурс на 8. І от коли ми говоримо про порядок, тут та сама історія. Якщо ресурс на 3-4 там бали, і ми займаємося базовими якимись своїми потребами, да, там закриваємо їх, і потім якісь труднощі, там, якісь обстріли, ще щось, наш ресурс падає. І якщо він не так був невеличкий, так, то він падає взагалі в таку доволі глибоку яму. Тобто ми йдемо не просто в ноль, ми йдемо в мінус. Потім себе витягуємо з мінуса, єлі викарабкуємося на 3-4, пожили, пожили і знов. І отакі оці качелі з дуже-дуже глибокими перепадами. І в такому стані, навіть якщо ви хочете навести порядок, ви його наводити не будете. Максимум розкласти прання по місцям, я думаю, це, можна сказати так, верх, <laughs> да, того, що можна робити. А в принципі, це, ну, доволі нелегко. На це не виділяється ресурс, на це немає сил, банально немає сил.
І ось що я кажу, коли я маю на увазі про внутрішній порядок, що в такі моменти важливо повернутися до себе, до свого істинного я, скажімо так, подивитися взагалі, що для мене важливо, розставити пріоритети, розпланувати свій день так, щоб у вас цей час для себе був. Ну, тому що, якщо чесно, ми ж можемо знайти час для всього, чого ми хочемо. От, знаєте, я не хочу зізнаватися, але я вважала раніше, що у мене немає часу на практики, на медитації, це ж треба в тиші робити, знаєте, там, щоб тебе ніхто не дьоргав, наприклад, або на практику там усвідомленого там дихання, коли ти навіть музику не включаєш, тобто ти просто, ну, от, в тиші маєш сидіти. І я свято вірила, що я це не роблю, тому що в мене троє маленьких дітей, і я не можу це робити. А коли я змінила свої пріоритети, поміняла фокус уваги, я змінила його на те, що це для мене зараз важливо і це мій пріоритет, то виявилося, що в мене є час. І цей час, знаєте, дуже, дуже цікавий. Наприклад, діти прийшли там з прогулянки, ми прийшли, погуляли, вони дивляться мультик. Я вам скажу чесно, там півроку тому я ще скролила рілси. От просто вони дивляться мультик, я собі лягла біля них, типу відпочиваю, скролю рілси. Але потім я себе почувала виснаженою, ще й морально виснаженою, і плюс в мене відчуття було, що я нічого такого не роблю для себе. Хоча в якийсь момент мені здавалося, я себе якось обманювала, що це теж мій час для себе. Хоча, як виявилось, ні. І коли я поставила в пріоритет те, що дійсно для мене важливо, мій внутрішній стан, мій моральний стан, мій ментальний стан, мій фізичний стан. Отака рутина в мене виробилася, бо до цього я писала тільки щоденник вдячності і там інколи читала зранку там слово, так, тобто там духовну літературу, церкву, там, в яку я ходжу, так, і для мене це теж було важливо. От я старалася цих два моменти хоча б тримати, і я вже там, да, 4 роки пишу цей щоденник вдячності, тому, в принципі, якийсь досвід трошки був. Але решта речей, якось от я дійсно, я свято вірила, що в мене немає на це часу, допоки просто не розставила пріоритети. І отут той самий момент, да, що нам потрібно ці розставляти пріоритети для того, щоб знаходити час на те, що для нас важливо. І зараз я оце роблю, да, діти дивляться мультик, наприклад, ввечері, а я пішла на балкон, сіла, добре, що поки тепло, так, і там зробила свою практику там цього дихання, де мені треба в тиші посидіти там півгодини. І я відчуваю, знаєте, таку теж внутрішню перемогу, тому що я обираю не просто такий легкий дофамін, знаєте, поскролити рілси, це ж легкий дофамін, ти відчуваєш себе щасливою, теж після цього таке якесь натхнення є, так? А такого плану речі, вони потребують сили волі взяти себе в якийсь момент і це зробити. Ну, тобто, тому що тут треба обрати, реально обрати, не взяти телефон, не пограти там в гру, чи якісь рілси, подивитися, чи серіал заліпнуть, бо там же щось цікавеньке, да?
А дійсно обрати себе в цей момент. І, ну, спочатку це дуже важко дається, а потім з часом, от я так відчуваю, чим далі, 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 я знаю, що я буду відчувати після, то у мене зараз, знаєте, вже питання не стоїть, чи варто. Я вже така шукаю в дні, так, тут у мене зізвон, тут у мене це, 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 тут якісь побутові задачі закриті, отут у мене є півгодини, значить, тут я зроблю там медитацію, наприклад, або попишу щоденник, або там ще помолюсь, наприклад. Да? Тобто я от відчуваю, коли зміщується цей фокус уваги, тоді знаходиться час. І от коли ви для себе теж можете визначити якісь такі важливі для вас речі з точки зору саме поповнення вашого ресурсу, того, що вас дійсно наповнює. І потім просто, ну, робіть це потрошечки, так? І от ви просто помітите, коли ви почнете дбати трошечки більше про свій ресурс, коли цей ресурс буде там уже на 5, 6, 7, вам природньо захочеться вигребсти щось із шафи, або розібрати якийсь куточок, який там давно лежав і вас дратував, а у вас просто ви ходили навколо, да? Подивилися на цю там купу прання, або там, знаєте, як сезони поміняли речі, десь там речі залишились, оце там лежить там коробок, чи там, не знаю, де воно у вас лежить, там в пакеті, на підлозі просто, так? І воно дратує, розумієш, що з цим треба щось зробити, але просто банально нема сил, щоб це зробити. І от воно дратує, внутрішнє роздратування є, а сил немає. І от все, що я хотіла сказати цією всією довгою історією з власними прикладами, що в першу чергу наш стан, і потім порядок. На порядок сили знайдуться. Звичайно, ну, потрібно обов'язково також і якісь техніки знати, інструменти, як складати. Потрібно позбутися зайвого не лише в речах, а й в справах. Тобто це теж важливо розставляти оці пріоритети в справах, вибирати те, що дійсно важливо. Коротше, це така об'ємна дуже робота. Але суть в тому, вивільнивши оцей ресурс, у вас знайдеться час і сили на ті речі, які довго ви не могли зробити. І це не значить, що ви там лінива попа, ви не можете підняти себе з дивана, бо вам хочеться просто лягти і нічого не робити. Якщо вам хочеться просто лягти і нічого не робити, то тут, скоріш за все, у вас просто немає сил на такі речі, як там порядок чи, не знаю, що там, прибирання якесь. Ось, тому цей момент важливий. І що хотіла сказати ще в тему цього порядку, що також сама оця концепція, пам'ятаєте, я спочатку сказала про генеральне прибирання. Коли ми дивимося на об'єм роботи, наприклад, там, от ви відкриваєте шафу, ви розумієте, що у вас там просто в шафі, ну, кожну поличку треба перебрати, кожну поличку там або поставити органайзер, або красиво скласти, а ви не знаєте, як це зробити, да? Об'єм роботи просто лякає. В такі моменти, звичайно, важливо розбивати все на маленькі справи і робити. Тобто так само, як ми робимо в плануванні, коли ми розбиваємо такі справи великі на маленькі, Плануємо ці маленькі і потім збираємо велику справу. Так, ну там виконуємо якусь велику задачу об'ємну. Те саме робимо з порядком. Тобто ми дивимося на купу всього, що треба зробити, і визначаємо спочатку поле робіт, а потім просто розподіляємо, розплановуємо, коли що ви будете робити потрошечки, по 15-20 там, хвилин, по 30. І таким чином у вас є шанс розгрібсти ту шафу і не кинути її на півдорозі. Тому що якщо взятися за один раз, хто був у мене на навчанні, той знає, що ми, як Настя, не робимо, да? Тобто ми не вигрібаємо все із шафи на ліжко і там перебираємо годину, дві, три. Результат такого, що ви назад запхаєте більшість речей у шафу. Це 90% я даю, що цим все закінчиться. Тому в такому випадку я щиро раджу вам по частинкам. Не витягаємо все з шафи, беремо маленькими шматочками і організували одну поличку, склали одну якусь там шухляду. І це приносить натхнення, і далі ви вже можете собі там, розумієте, ви отримаєте дофамін, ви зрадієте, і ви зможете потім другу поличку організувати, розумієте, чи там шухлядку. Воно дає такі сили, так? Сила від того результату. Тому дбаємо про свій ресурс і не робимо все за один раз. Це стосується всього, великих справ, великого якогось об'єму і так далі. Ось, що стосується самого прибирання, то тут, звичайно, у всіх різні ситуації, у когось є помічники по дому, так, у когось, можливо, там члени родини допомагають. Але тут теж важливо не робити все за один день. Тут треба розпланувати по дням і теж якось собі там балансувати між цими задачами так, щоб це у вас не займало багато часу. Але знову ж таки, якщо немає на це сил, то не треба це робити. Просто подбайте там про ресурс, про відпочинок, про те, що у вас були сили на важливі речі для вас. Так? Зробіть щось для себе таке приємне, наповнююче, таке, що вам дасть енергію. Так? Ось. І знаєте, якось хотіла ще поділитися сьогодні на ефірі саме цією історією. Я навчаюся зараз там на навчанні про енергію жінки, знаєте, таке, і там є медитація у нас на відкриття інтуїції, да? І я от робила, робила, робила цю медитацію, там 2 чи 3 дні, вже не пам'ятаю. І, коротше, вчора після медитації дивлюсь на себе в зеркало, бачите, у мене тут вискочило прямо між бровами прищ. <laughs> Так смішно.
Не знаю, навіщо я вам це розказувала, це така смішна історія, тому що, знаєте, вже дівчата почали шуткувати, що в мене третє око відкривається, бачите, намедитувала, в мене ніколи в житті не було цього місця, так? Ось, але тут, бачите, я дбала про зовнішнє, але видно, щось виходить через моє тіло. І я прямо сижу і весь прямий ефір думаю про те, що, блін, він видно його чи не видно його. Ось. Так, тому ще раз робимо висновки. Дбаємо про ресурс, робимо щось наповнююче для вас, щось істинно наповнююче, не просто полежати там, подивитися кіно. Хоча, ну, це теж, я не кажу, що серіали, фільми, Інстаграм – це щось таке там погане. Все виміряється тим, як ми це використовуємо, так? І робимо щось наповнююче. Зараз якраз вихідні, субота, неділя. Йдемо на прогулянку з сім'єю, йдемо в ванну з соллю, магнієву сіль, будь ласка, можете купити свічки, там, можна чоловіка відправити з дітьми або бабусю на годинку, да, якщо це вас наповнює ванна, наприклад, ванночку для ніг зробіть. Тобто, ну, щось таке от для тіла щось і щось для вашого внутрішнього стану. Попишіть щоденник вдячності, помоліться, помедитуйте, просто погуляйте без телефону, да? Тобто якісь такі речі наповнюючі, щоб відпочити, і вже наступний тиждень він вже почався з іншої енергії. І не просто там прибирати всі вихідні, щось там розкладати. Мені здається, взагалі, у кого маленькі діти, прибирати на вихідних немає сенсу. Краще вже прибирати в понеділок, коли вони йдуть там в школу, в садочок, наприклад, і тоді хоча б ви бачите результат там, того, що ви там порозкладали. А на вихідних, то, мені здається, це така дуже історія невдячна, так? Тому що діти все одно, коли вони постійно вдома, вони розкидають, десь розносять ці іграшки, і таким чином це доволі нелегкий процес. Так. Що я ще хотіла вам сказати? Мені здається, що це, в принципі, все, що я хотіла сказати сьогодні, бо я планувала дуже коротко донести такі основні моменти, розказати приклади. Ну, ви ж знаєте, да, що в мене ще є телеграм-канал, і там у мене є новий персонаж Марія. Вона мені прийшла взагалі якось так случайно. <laughs> Десь історія ця прийшла, і я вирішила спочатку поділитися, і дівчата відчули відгук від цієї історії Марії. І тепер це буде такий наш постійний персонаж. Ось такі історії тут в Інстаграмі дуже довгі, так? А в телеграм-каналі там вже у вас буде такий персонаж, як Марія, і там є дуже цікаві історії з мого життя. Тобто це не просто якийсь абстрактний персонаж, це історії з мого життя, життя моїх клієнток. Ось, також, якщо хтось з вас хоче розібратися трошки глибше в темі, де ваш ресурс, що з ним робити, куди рухатися, маєте якісь там проблеми з організацією порядку вдома, в житті, частіше це ж пов'язані речі, так? Навіть ті жінки, які приходили до мене з запитом порядок вдома, прийшли до того, що дійсно порядок вдома – це якби наслідок певних процесів, які відбуваються всередині, так?
Ось, будь-які такі запити ви можете прийти до мене на безкоштовні розбори, про які я говорила спочатку. Єдине, що я поки що просто можу вас записати на наступний тиждень, там кілька віконечок є у мене, і там ми вже можемо глибше розібрати вашу ситуацію, наприклад, яка у вас є проблема, що ми можемо з нею зробити і так далі, як би ви хотіли. Тобто це така глибинна робота, вона потребує часу і ресурсу, і як від мене, так і від вас, щоб ви могли якісно теж попрацювати і для себе щось отримати. Так, мабуть, це все. Про телеграм-канал сказала, про порядок сказала, про ресурс сказала, робимо все потрошки, не біжимо за всім вперед, так. І що ще? Можливо, є якісь питання, якщо у когось є питання, напишіть якісь питання. Бачу тут якісь сердечки, компліментик. Дуже дякую всім. Дякую, хто дивився, хто буде дивитися в записі. Не забувайте записуватися на розбори. Я вас чекаю і буду рада вам допомогти. Це мій теж такий, знаєте, як акт служіння для вас. Тобто я хочу це робити, знаєте, як безкорисно, так, є таке слово в українській мові, щоб хтось з вас вже міг зробити якісь кроки до змін в своєму житті, до впорядкування свого життя. Також це дуже корисно для мене, якщо чесно, тому що я отримую розуміння, чого хочуть жінки, з якими я працюю. Для мене це теж дуже цінно, і я вдячна кожній, хто вже у мене був і хто ще до мене прийде. І буду дуже рада, знаєте, стати такою частинкою, людиною, яка причесна до певних змін в кращу сторону в вашому житті. Так? Тому буду рада вас бачити. Пишіть мені, якщо вам цікавий розбір, або тут в коментарях, або можете написати мені в директ також, так, слово розбір, і я вже розкажу деталі і вас там зорієнтую по часу, коли що є, але це вже буде аж з середи, так? Тобто до середи я буду відпочивати, тому що мені потрібно дійсно подбати про свій ресурс, щоб гарно подбати про вас. Все, тоді я вам дякую. Дякую за увагу. Сподіваюсь, кожен міг взяти для себе хоча б якийсь момент один корисний, і ви вже зможете ще застосовувати це в своєму житті. Бачите, язик заплутається, бо дуже виснажливий тиждень був, дуже багато роботи, і я прям вже відчувала, що, можливо, ефір не варто проводити, але я люблю все-таки робити те, що я запланувала, тому я до вас прийшла, як і обіцяла, так? Тому дуже дякую всім і бажаю гарних вихідних. Відпочивайте, відновлюйте свій ресурс, всім безпеки і до нових зустрічей. Дуже дякую вам. Пока!